Here's Johnny. All right, open your eyes. Чтоб ты сдох, бесовская ты машина! Фу!
Серіал «Папік» насправді дуже високоінтелектуальний та смішний, а те, що йшло в ефірі, лише марення Станіслава Боклана, якому не вистачає повітря через занадто пишні вуса з бородою.
Такою, наприклад, могла би бути фанатська теорія про цей вікопомний серіал, якби фанати Папіка мали фантазію.
Еще раз прошу прощения.
Довкола відомих та культових фільмів існує ціла купа фанатських теорій, які іноді виходять у космос вигадливості та несподіваності. Усі частини Гаррі Поттера відбуваються в уяві Гаррі, який насправді весь цей час живе у комірчині під сходами.
Джек Довсон з «Титаніку» – мандрівник у часі, який опиняється на кораблі, щоб врятувати Роуз від самогубства.
Фанатські теорії є кількох типів, наприклад, спроби осягнути, що ж насправді хотів сказати автор. Шкільна вчителька з літератури пишалась би такими людьми.
Часто сюжет фільму або якісь сцени лишають за собою питання, і глядачі намагаються розгадати таємні меседжі. І таке працює не лише з кіно типу того, що знімає Девід Лінч або Оксана Байрак.
Чарлі та шоколадна фабрика. Здавалось би, що цей фільм про добро та теплі сімейні цінності, від яких хочеться розчулено плакати. Але як щодо того, що ці позитивні речі відтінює канібалізм? Деякі фанати думають, що Віллі Вонка заманював дітей на свою відлюдницьку фабрику, щоб вбити і додати їх до шоколаду.
Агов, хлопчику, мого шоколаду не мають торкатися людські руки. Це пояснює, чому Вонка абсолютно не переймається дітьми, які потрапляють у небезпечні ситуації. Куди вони її несуть? У піч. Але не бійтеся, її розпалюють тільки по вівторках.
Сьогодні якраз вівторок.
Але може її вирішили не запалювати.
Та й в принципі сюжет Чарлі і шоколадної фабрики схожий на гру в кальмара. Кілька дітей потрапляють на фабрику, змагаючись лише за один приз. Поступово учасники вибувають з гри, а умпа-лумпи співають заготовлену глузливу пісеньку про діточок, які зникли.
Ідеальний фільм для сімейного перегляду.
Фільми можуть породжувати не лише здогадки про приховані сенси, але і справжню канонічну конспірологію. Наприклад, Стенлі Кубрик змусив напружити уяву фанатів теорії змов не лише стрічкою із широко заплющеними очима, де є очевидна лінія з таємним товариством, але і фільмом «Сяйво».
Конспірологія про те, що цей фільм насправді про любов, взаємоповагу та те, що зиму краще проводити на Балі.
Майже. Це секретне зізнання Кубрика, що висадку на місяць інсценували, бо він нібито співпрацював із владою США і допомагав зрежисерувати усю постанову. На це вказує светр Денні, на якому зображена ракета з написом «Аполлон одинадцять». Це та ракета, яка здійснювала висадку на місяць.
For every American, this has to be the proudest day of our lives.
Також у фільмі змінений номер кімнати з привидами з двісті сімнадцятого, як у книзі Стівена Кінга, на двісті тридцять сьомий, тому що це середня відстань від Землі до місяця.
Хоча насправді ця відстань двісті тридцять вісім миль.
Крім того, Кубрик зобразив двох мертвих дівчаток-привидів замість однієї дитини, яка була у книзі. Цими дітьми режисер хотів висловити повагу програмі НАСА «Близнюки».
Хоча насправді близнючки більше схожі на пропозицію обкакатися.
Йди сюди, пограй з нами. А тепер найприємніший момент цього відосу. Пишіть у коментарі свої фанатські теорії про фільми та серіали, а ми оберемо десять переможців, які отримують промокоди від Розетки. Так, ми стали настільки впливові та успішні, що розігруємо десять промокодів по п'ятсот гривень кожен. А скоро ще й новорічні знижки будуть, і промокоди зроблять їх ще приємнішими. Не забудьте подивитися наступний конспірологічний відос. У коментарі до нього ми напишемо, хто виграв. Як ви помітили, фанатські теорії щодо фільмів будуються за такою ж схемою, як і будь-яка конспірологія. Існує певна інформація, яку можна докрутити і дофантазувати, до якої можна притягнути інший контекст і повністю змінити суть першоджерела. Ви починаєте не довіряти звичній картині світу і вже ніколи не зможете подивитися, наприклад, «Сам вдома» як традиційну новорічну комедію.
Бо будете бачити лише психопатичну жорстокість Кевіна Маккалістера, який насолоджувався катуваннями тупеньких злодіїв. Морок.
Фанатська теорія про «Сам вдома» – це чистий фан. У ній немає спроби збагнути таємні сенси або накрутити серйозної дичини. Це скоріше схоже на забавки глядачів, які знудились і вирішили розім'яти свою уяву та похизуватися пильністю.
Вихід у космос очікується за три, два, один.
«Сам вдома» – це приквел до фільмів «Пила», у якому зображена історія походження серійного вбивці Джона Крамера. На це вказує схожий зовнішній вигляд персонажів, схильність до насильства та аналогічні скіли робити пастки для тортур.
Що, ці деталі вас досі не переконали? А як тоді щодо моторошного підвалу з будинку Кевіна? У Пилі теж є моторошний підвал.
А як щодо печі, яка лякала Кевіна, саме вона надихнула його спалювати людей у пилі. До речі, у підвалі будинку Маккалістерів була пасхалка, яку пильні глядачі считали.
Біле клоунське обличчя, просто на горі якихось коробок, майже така ж маска, яку використовував Джіксо.
A white clown doll face just sitting right there on top of some boxes. Almost the exact same doll.
Є лише одна прикра непослідовність у теорії. Кевіну було вісім у тисяча дев'ятсот дев'яностому, а Джону Крамеру з «Пили» у двотисячному році п'ятдесят.
That, that, that Kevin McCallister drew up to, grew up to be Jigsaw from Saw. And that's how he learned.
No, no, that's a, I never heard that one, no.
Yeah, yeah, I've heard that one.
Ну і трохи некровожерливої романтики наостанок. Це теорія про спроби осягнути всесвіт фільмів одного режисера, знайти те, що їх поєднує. Чистий фан, але який потребує занурення у стрічки та режисерську мову. Джек Довсон, якого грає Леонардо Ді Капріо, прийшов на «Титанік» з майбутнього, щоб врятувати Роуз від самогубства. На це вказує дуже багато речей. Наприклад, зовнішній вигляд Джека. Його зачіска абсолютно не властива часам трощі «Титаніку». Так само дизайн рюкзака відносять до тридцятих років.
Це що, модний вирок? Ну помилились костюмери, нічого критичного.
Критичне ховається у маленьких деталях. У одній зі сцен Джек каже, що ходив на риболовлю на озеро Вісота. Однак цю водойму вирили лише у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а дія фільму «Титанік» відбувається у тисяча дев'ятсот дванадцятому. Також Джек пропонує Роуз покататися на американських гірках на пірсі Санта-Моніки, які побудували у тисяча дев'ятсот шістнадцятому.
Чому ж тоді Джек не намагався врятувати весь Титанік? Хіба не розумів, що самогубство Роуз могло б допомогти уникнути зіштовхування з айсбергом, бо знадобився би час на пошуки її тіла?
Розгадка ховається у постаті режисера Джеймса Кемерона і його іншому фільмі «Термінатор». Насправді Джек – це термінатор, який прийшов з майбутнього, а Роуз – бабуся Сари Коннор. Тому вона не могла померти, бо термінатору не було б на кого полювати.
Окей, останнє питання. Чому ж тоді Джек-Термінатор не заліз на дощечку у кінці фільму, хоча на ній було місце? Чому?
Ну, це просто. Він добровільно помирає, щоб не зіпсувати часову шкалу, і помирає у воді, а Арнольд Шварценеггер у «Термінаторі два» помирає у вогні. Такі от паралелі та поезія. Твісти у фанатських теоріях дійсно несподівані та цікаві. І дуже приємно, що всі ці вигадки не мають жодної шкоди для світу. Це щось типу безалкогольної конспірології чи замісної терапії для людей, які вірять у теорію змов.
Крім випадку, коли я придумав свій перший жарт в житті і сказав сестрі, що курочка ряба несе золоті яйця, бо займалась сексом з золотим півником. Сестра вирішила, що я дурник, і, здається, досі так вважає.
Тому якщо у вас є знайомі, схильні до віри у конспірологію, просто запропонуйте їм вигадувати фанатські теорії про їхні улюблені фільми, а раптом допоможе.